ZIIGAAT doscinco. Боже, я не можу вимовити навіть назву. Але це надкруті навушники. З Китаю, звісно. Бо дехто не знає, що Китай вже деякий час він лідер. Лідер у виробництві саме хай-фай навушників, внутрішньоканальних, з якимись нереальними технологіями. І, в принципі, вони знають ціну цим технологіям, бо коштують вони аж 269 баксів на момент зйомки цього відео. І вони того варті, бо це дуже круті монітори саме для музикантів, для audiophile. І це все. Ось ці ZIIGAAT doscinco на каналі technozon Україна. Поїхали. Я, звісно, їх зараз відкладаю. Ми їх будемо ще розпаковувати, ми будемо їх тестувати. Тестувати ми їх будемо за допомогою ось такого USB ЦАП Kiwi Ears Allegro. Дуже класний ЦАП. Я, до речі, посилання на нього закину в опис під цим відео. Можете піти подивитись. Можете навіть в інтернеті знайти огляди на цей Kiwi Ears Allegro і подивитись, що він себе уявляє. Дуже, дуже прикольний ЦАП. Потестуємо саме на композиціях, які я знаю, бо я їх використовую, я їх знаю досконально, я їх слухав у різних навушниках. Я навіть їх тестував на отаких от за 3100 баксів, і тут технології просто неймовірні. Ну давайте, поки ми не пішли далі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. Посилання на ось ці навушники лежать у опису під відео на перевіреного продавця. А по-третє, у тому самому опису під тим самим відео, під нашим, <laughs> є посилання на наш чат, чат technozon Україна, де ви можете поспілкуватись українською мовою з такими ж підписниками, як ви, і з'ясувати, наприклад, як налаштовувати TV-бокс, подивитися новини. І, звісно, там також є посилання на Aliexpress Україна, де ви можете класно так зекономити, або ми там дуже класні речі публікуємо. Тепер, самі по собі, ну от я дивлюсь на сайті виробника, самі по собі навушники, вони тут заявляються, що вони хай-фай, коштують 269 баксів, є варіант на 4,4 мм, на 3,5 мм. І воно тут дуже багато розповідають, які в них тут технології, але я не зовсім довіряю ось цій всій рекламній інформації, бо давайте так. В нас тут стоять 10-міліметрова сабвуферна система, такі два динамічних драйвери, яка забезпечує дуже глибокий і дуже насичений бас.
У нас стоїть триполосний кросовер, такий обвіс. Він складається з балансних арматурних драйверів, з трьох балансних арматурних драйверів. Це Sonion 26AO5, 2354, ще один, і Knowles 33518. Якщо казати про кількість, то це 2 26AO5 чи A05, A05, 1 2354 і 1 Knowles 33518. Це все нам дає, ну, по-перше, два динамічних драйвера, це 10-мм дають такий глибокий і дуже насичений бас. Самі навушники дають нам збалансоване звучання для різних жанрів, бо я їх вже тестував деякий час. І в нас навіть є, ну, ой, давайте про характеристики спочатку. 104 дБ на 1 кГц, імпеданс 11 Ом при 1 кГц і опір в нас 16 Ом. Ну і тут вони навіть пишуть два 10-мм драйвери, два Sonion і один Knowledge. А тепер в нас є замір, це з сайту Squiglink, Squiglink, от ось так якось. Поясню, я ніколи не казав, що я там сам заміряю. Ні, я використовую дані досвідчених професіоналів, це їх сайт, я ніколи не приписував собі нічиїх там, нічиї праці. Це їх праця, це їх робота, вони це тестували, і тому цей сайт, будь ласка, він відкритий, можете подивитись. Це дійсно професіонали. Я трохи розділяю частоти по-іншому. Тут в нас, ну, дивіться, якщо брати діапазон від 20 до 20 кГц, це весь діапазон, який підтримують наші навушники. Ну, не підтримують, а виводять. В нас є суббас, я його поділяю з 20 по 50 Гц. Хоча тут вони поділяють суббас до 60, але це таке, особливості кожного. Для мене це впевнений підйом. Ну, в принципі, це повинно забезпечувати глибокий насичений бас, як я вже казав. Від 50 до 200 Гц це в нас середній бас. Невеличкий акцент в нас, він, в принципі, повинен додати теплоти і такий, знаєте, упругості. Як сказати упругість? А, упругості так і є. Упругость або пружності. Він повинен додати пружності басовим інструментам. Потім в нас є середні частоти від 20 Гц до 5 кГц. І у нижньосередніх, ну хоча вони тут не поділяють, у нижньосередніх це від 200 до 1 кГц, в нас досить ровна лінія, яка забезпечує, в принципі, ясність вокалу. Хоча ця ясність вокалу, і ясність не тільки вокалу, а ще й інструментам, вона зіграла дуже злий жарт з тяжким металом. Поясню, воно просто стане какофонією. Ну, далі подивимося, далі поясню, коли будемо слухати їх. Потім від 1 кГц до 3 кГц є невеличкий підйом в нас, який додає детальності, розбірливості, в принципі, ось, бачите, від 1 до 3.
Від 3 до 5 в нас досить плавний спад, який робить звук м'якший і більш такий, знаєте, менш втомленим. Можливо, так сказати. Не знаю, як це. От напишіть, як ви це розумієте. І високі в нас. Високі в нас це від 5, це як я поділяю, від 5 кГц до 20 кГц. Низькі в нас, низькі високі, це від 5 до 10 кГц. От, будь ласка, цей діапазон. Це такий невеличкий акцент в нас є, який повинен додати, ну, як це описати більш, воздушності і яскравості, може так. Ну, потім середні високі mid-range у нас, upper mid, скажімо так, від 10 до 15, це таке у нас поступове зниження, мале, але поступове зниження пішло. Це таке, воно повинно додати більш натуральний, може, я не знаю. І ось верхні високі частоти, тут є в нас конкретний спад, і це зробить звук менш різким. Але ось цей момент спаду, він і трохи прибиває перкусіонну часть музики, скажімо так. Перкусії звучать трохи зажато. Це в нас ну, не такий момент, бо сама по собі, скажімо так, ідеологія звучання цих типів навушників, вони конкретно роблять акцент на басовому витворенню і чіткості вокалу, і, в принципі, на самій близині глибини сцени. От якось так сказати. Тобто тут глибина досить така близька до вас. Знаєте, ви просто як торкаєтесь до самої сцени. Торкнулися і слухаєте. Ось отак це звучить. Зараз ми вже підемо з вами розпакуємо їх, звісно, розпакуємо, а потім будемо вже слухати. Ось такі ZIIGAAT doscinco. Знаєте, такі, це просто, знаєте, знущання <laughs> над вимовою цих навушників. А відразу бачимо doscinco, два динамічних драйвери, тут 10-мм, два Sonion, один Knowless, 104 дБ, Resistance 16 Ом, Impedance 11 Ом, і більш тут нічого цікавого нема. Виштовхуй, бо тут такий собі коробочка така. Я. Що у нас у комплекті? У комплекті у нас нормальний кейс. Бо ми тут робили SQZ огляд, так? А там був такий білий з цього вонючого, такого смердючого пластику. Далі відкриваємо. Екокожа. Екокожа. А як назвати? Це кожа якогось молодого дермантину, так?
Ні, дермантин. Це є далматин, а це дерматин. <laughs> Такий молодий жеребець. Так, дивимося, що в нас у комплекті. Я вам відразу кажу, що тут нормальні амбушури. Нормальні. Три пари різнорозмірних. І є ще дві пара пінних. Я не дуже полюбляю пінні, хоча вони анатомічно правильні. Далі, ось таким чином. Їх замінювати не треба. Я, буває, там кажу, що треба замінювати. І дуже нормальний собі дріт. Тут дуже прикольний дріт, 0,78 мм пін на 3,5, хоча є варіант на 4,4. Тепер самі навушники. В нас дизайн за таку ціну а-ля Циган Стайл. Я дуже полюбляю ромів, в мене дуже багато друзів з них, і, чесно кажучи, тут немає ніякого підтексту, який там хтось може собі уявити. Дивіться на цей, скажімо так, дизайн. А самі вони, я думаю, що вони зі смоли. Тут я бачу один отвір компенсаційної камери, ізобаричної, мабуть, не знаю. Тут в нас є конектор. Він, бачите, ось такий, його залили під самий конектор. Самі по собі фільтри нез'ємні. Хоча, знаєте, за таку ціну було сподівання, що тут будуть з'ємні фільтри, можна буде під різний звук, скажімо так, налаштувати. Але ну, тут у нас дуже круто зроблені ці драйвери і арматури. Їх трохи погано видно, тому приглядатися не будемо. Та ні, їх не видно. Слухайте, давайте так. Тестувати ми це будемо на ЦАП, на USB ЦАП. Це в нас Kiwi Melody Legato, так, чи Kiwi Melody Allegro, це у нас Allegro. Це Kiwi Melody Allegro, і будемо, ну, дуже непоганий ЦАП, до речі. Посилання закину в опису під цим відео. Тепер, знаєте, це навушники, у яких нормально монтуються амбушурки. Нормально монтуються амбушури. І давайте вже переходити на тести. Подивимось зараз ергономіку. Та ні, вони класнючі. Вони класнючі. Все, переходимо. Що, подивились? А тепер подивимось на ергономіку. Сам по собі дріт, в нас кабель, він дуже крутий. Він дуже крутий, достатньо жорсткий. Достатньо жорсткий. Він не виштовхує оці навушнички повністю. Бо ми тут тестували SQZ якісь, в них була дуже жорстка дужка, яка надавлювала на задню часть вуха і виштовхувала сам навушник. І це було дуже незручно. Я вмикаю наш Kiwi Ears Allegro. Я повинен вам зняти ще, як виглядає наш навушник у вусі. Давайте. Ось так ергономічно він сидить, я його не відчуваю зовсім. Амбушури приємні, нічого не давить, комфортна посадка повністю. І вони притом крутелезні такі, знаєте, Gangnam Style, не знаю, <laughs> я вже казав про стиль. Вмикаю свій ЦАП і будемо слухати. Слухаємо спочатку, я відразу захотів слухати джаз. Я вже тестував саме на джазі, на композиціях, які ми тестували. Оленка, йдеш слухати чи ні? <laughs> Оленка, звісно, жодних навушників не пропускає. Хоча дитина, знаєте, що слухає? Дабстеп на ніч. Засинає там вітер. Колупація, не знаю, як так можна спати. Але... Так, починаємо слухати. Що таке? Я відразу кажу. Ну, я просто щоб вже слухав. <laughs> Та ні, я не пив. Відразу кажу, що дуже оркестр відчувається як реальний оркестр, який ти слухаєш, як живий. Дуже вражаюче занурення, дуже вражаюче басова складова, вона просто ідеально відіграє, але ось ці перкусії, про які казав, вони дійсно, цей задушений трохи надвисокі частоти, трохи напружують, але це звучить ідеально правильно. А інструменти не зливаються у одну єдину какофонію звуків, і ви відчуваєте, ви слышите, ви чуєте кожен інструмент як окрему одиницю оркестру. А стосовно, ну, для джазу я відразу кажу, вони підходять ідеально, підходять ідеально. Якщо брати якісь композиції саме з вокалом, то вокал дуже круто відокремлюється від основної партії. Це, знаєте, створює... Оу! Зараз дам послухати. Це створює в нас враження, що, знаєте, як грає в нас оркестр чи група, да? Так, і стоїть окремо співак і наживо співає. На, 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 вже слухай, Боже, вириває вже мене, слухай, слухай. Дуже виразливо, слухай, стосовно самої сцени, як я і казав, вона дуже близько, і ти начебто занурений у сцену, якщо там наушники конкурентів, я не буду зараз називати, ну, Hype 2, може, там буде конкурентом, може Legato від 7 Hz. Там сцена більш така, знаєте, об'ємна, вона трохи далі знаходиться. Тут саме сцена, знаєте, як Вона близька і навіть занурена в цю сцену. Дуже приємно слухати і прям, знаєте, академічно правильна музика, ось так скажу. А зараз ми послухаємо ще класику. Вони підходять для попсового виконання, вони підходять для джазового виконання і, звісно, для класичної музики. Класична музика тут грає. Ну, зараз я її увімкну. Слухаю я зазвичай це на Вівальді, бо я знаю досконало ці твори. Давайте композиції Вівальді. 4 сезони. Вівальді. Ох, коли слухаєш. Ой, ні-ні-ні, ні, ні, не на ці. О. Це академічно правильна музика. Академічно правильна музика. Прям, знаєте, я слухав дуже багато Вівальді у різних залах. Тут в мене є враження саме знаходження у залі, десь усередині залу, знаєте, коли грає оркестр. І знаєте, цей звук, коли йде по залу, він відражений від задніх стін, і вони просто-напросто ти занурюєшся в цей звук. Тут таке враження і є. А? Відлуння, так, коли він відлуння є від звуку, від усіх цих стін, від самого цього там залу, да, де там, тут є таке враження. Послухай, як круто грає тут саме класична музика. Вони класно підходять під класичну музику. Я, звісно, я вам просто показую, що я зараз щось слухаю, да, і, так, і це на прикладі чого поясняю вам, як вони звучать. Трохи такі, знаєте, прибрані високі, надвисокі частоти, вони навіть надають такого якогось шарму, знаєте, як аналогове якесь звучання, і дуже глибокий класний бас. Бо ми зараз будемо слухати пластилинову музику, таку штучну музику, як я її називаю, Оленкіна улюблена музика, електроніка. Вона просто полюбляє. Вона полюбляє штучну музику і штучних кого? А, ну, ти пиво нульовку п'єш, я знаю. Все, я зрозумів. Ох, і звучить, а? Класика, просто круто. Так, слухаємо тепер.
You love you a real one.
Ох,
Pull up when the shift done. Roll up, let me feel some.
вокал. Вокал просто круто звучить.
Fall through, let me feel some. Weak spot for the brown eyes.
Отут він так.
And them low lights glowing.
А бас!
What you want, I'm outside.
Оу!
Spin the block on the downtime. Hold me down, don't fold on me.
Слухай, реально глибоко. А ну без вокалу ту композицію, цю композицію без вокалу. Зараз от сам бас я хочу почути відокремлений. А ну.
О, прям як у мене в машині звучить. Послухай, ти просто зараз охреніш. Я зараз тобі ставлю цю композицію без вокалу. Ти слухаєш перехід на бас, а потім я ставлю тобі з вокалом, і ти зрозумієш. От, стій, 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 стій. Коли буде заходити на бас, і ти чуєш вокал, в тебе не буде вокал впечатаний у той бас. Зазвичай, коли ну, ці навушники, такого плану навушники роблять один динамічний драйвер, воно може там просто поєднувати цей звук, а тут у нас різні ці динамічні драйвери, і вони розподіляють цей звук. От послухай. Зараз грає інструментальна версія. Дуже класна композиція, саме з басовими. От бас тут підіграє просто шикарно. Бум! Так, і пішло, і пішло там цей бас, о, він звучить. А тепер слухай з вокалом. Ну?
I just wanna feel some. Fall through, let me feel some. Weak spot for the brown eyes, and the low lights glowing on you.
Ну? А, <laughs> от знаєте, яке обличчя зараз Олена така слухає тут.
I'm outside, spin the block on the downtime. Hold me down, don't fold on me.
Ось так, я кажу, одне лице.
I'm him to the gravestone. Shirt say six, I'ma go son.
Таке ж не брите.
You let him post for the camera. I like you better than cameras. You left the city that gave you that head on your shoulder.
<laughs> Оленка, ну, я ж шуткую.
You gotta be vanishing.
Я шуткую, воно просто таке ж було витягнуто.
Jump on my line when it's PM, I give it the stamina.
Не брите, воно трохи менше.
You fell in love with potential before me, somebody that left you with damage, huh?
Ні, грають вони дуже круто. А от що мене роздратувало трохи, то це, ну, якщо брати там якийсь старий рок 60-х років, там якийсь інді-рок, по типу, у нас є дві композиції, там It Feels So Good, я її слухаю там без вокалу, вона просто круто звучить, відокремлені інструменти, дуже класне відраження цього оркестру наживо, тобто ти почуваєш, як будто вони так тут прямо грають, тут Олена зараз танцює. І коли ти слухаєш ту саму композицію, ти ставиш з вокалом, і тут It feels so good! І ти все, опа, і все. І ти просто... Не буду казати, бо діти можуть слухати. Коротше, це дуже крутелезні наушники. Але давайте так, якщо ми беремо, зараз увімкну. О, хард-рок. То це перетворюється у те, що дуже больно слухати. Послухай. Це перетворюється у какофонію звука. Я розбирався по АХЧ. Давайте подивимось на АХЧ, що з нас вийшло. Ну, давай я увімкну. Ти послухаєш. Готова?
Рокова гітара. Конкретна рокова гітара в нас якось неправильно.
А як це так?
От ось так, це просто неможливо слухати. Поясню. Загальний діапазон рок-гітари – це приблизно від 80, від 82 до 5 кГц. Низькі частоти в нас від 82 до 340 Гц. Це в нас фундаментальні частоти басових струн. Це не про те. Далі в нас йдуть середні частоти від 340 до 2,5 кГц. Ось тут вони. Ось тут вони. Це овертони усіх струн. І, в принципі, оцей діапазон повинен в нас відповідати за яскравість і розбірливість того самого інструменту. А в нас виходить, що в нас тут поступове зниження, дуже поступове, знаєте, придушене. Тут немає акценту, тут немає якогось яскравого виразу для рок-гітари. Так, для вокалу це добре. Тобто цей вокал вони відокремили, а рок-гітара в нас просто перетворюється на отаке. І все, ти одіваєш, воно, ти чуєш десь там щось, якийсь бас, там, бу, і воно бу, і таке, знаєте, як після вечірки якоїсь. Ти сидиш десь під кущем і слухаєш рок у цих навушниках. Ну, вибачте, тут щось вони намудрили саме з роковими композиціями, але я повинен вам сказати про це. Тобто ви повинні знати. В принципі, рокові композиції слухати можна, але не хард-рок. Інді-рок, поп-рок, він буде тут працювати дуже круто. Останнє, що я можу тут ще послухати, ну що нам тут вже слухати? Нам тут, в принципі, і слухати нічого. Навушники вийшли досить круті, прикольні, і за свою ціну вони просто крутелезно звучать. Можна ще увімкнути, спробувати фортепіано. Ти все-таки фортепіано хочеш п'яти? Ну, давай. А ні, ну що ти? Ну воно конкретно академічно правильна музика. Просто звучить, просто кайф. А ну трохи гучніше. Ух, мене, знаєш, що ж такі мурашки такі пішли. У-у-у. Хлопці, підходить для багато такого профільного прослуховування, окрім хард-року. Ну, хоча, я ж кажу, на кожен смак усі фломастери різні. Я дуже рекомендую ці навушники, вони підходять для класики, для джазу, для попси, для електроніки з дуже глибоким, крутелезним басом, з дуже класною чіткістю, яка відокремлює кожен інструмент, з дуже класною, глибокою, але дуже близькою сценою, яка вас просто знаєте, поглинає, де ви і класним, знаєте, чим вокалом. Вокал тут просто, він класно відокремлений вокал. Так, є якийсь негативний момент, мені не сподобалось, як грає хард-метал, хард-рок. Ну, тут уж, вибачте, я повинен вам усю правду казати. Навушники за свої гроші просто топові. Ми рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.